Діти посміхаються, мандрівка починається. Букви нас чекають, таємниці зберігають. Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття. Як називається місто, у якому живуть букви? Місто букв. Сьогодні ми разом із Петриком та Оксанкою йдемо пішки. Але щоб дістатися до міста швидко, потрібно весь час згадувати букви, які ми вже знаємо, і співати їхню пісеньку.
А. У. Ж. В. О. Р.
Чудово ви заспівали! Ви справжні артисти. Ось ми і прийшли до міста. Але чому сьогодні ворота якісь незвичайні? Вони не відчиняються. Попросимо разом. Ворота, будь ласка, відчиніться. Не відчиняються. Може, наші старі знайомі нам допоможуть? Покличмо їх голосно разом. Букви А, О, У, Ж. Будь ласка, прийдіть, нам допоможіть. Букви нам кажуть, що для того, щоб ворота відчинилися, потрібно виконати чарівне перетворення зі словами. Потрібно один предмет перетворити на багато. Кит, кити, щиглик, щиглики, гриб, гриби, синичка, синички. Який звук найчастіше ми почули у словах? И. Вимовмо його на розтяг разом. И.
Погляньте, ворота відчиняються, нова буква з'являється.
Я у дружбі з усіма, гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. А ще я люблю грати. Діти, складіть мене з гілочок або з кольорових олівців. 1, 2, 3, початок гри. Молодці! А зараз знайдіть слова, у яких я живу.
Оксанка та Петрик зраділи, як ви чудово виконали це завдання. Діти, з якою буквою ми сьогодні познайомилися? Так, молодці, з буквою И. А яку таємницю вона має? Вона голос має, тільки слів не починає. Дякую вам, діти. До нової зустрічі, малята!